День, коли говорять про безпеку, коли говорять про захист, про гуманітарну відповідальність. Гармонізація з міжнародними нормами. Україна прагне до членства в Є С. Сприймає себе як частину глобальної спільноти. Це логічне рішення для держави, яка бореться за права і свободи на міжнародному рівні. В умовах війни це особливо важливо. Діти – одні з найвразливіших жертв оцієї агресії, агресії Росії проти України. Десятки тисяч дітей, вивезених до Росії. Зруйновані школи, багато хто залишився без батьків, тобто стали сиротами ці діти. День захисту дітей більше не може бути просто якимось святом, як було до цього. Це день відповідальності, відповідальності кожного. Чому саме зараз це відбулося? Україна активізує міжнародну адвокацію щодо злочинів проти дітей. Указ Зеленського, який він підписав, сигнал міжнародній спільноті. Ми не просто боремось, ми змінюємо систему. Це також внутрішній сигнал. Діти – пріоритет навіть у війні. І що ж це означає для кожного з нас? День захисту дітей – це не дата в календарі, як було до цього, бо всі сприймали перше червня як День захисту дітей. Це відповідальність суспільства, це відповідальність влади і це відповідальність кожного з нас. Перенесення цієї дати – це не про скасування свята, а про нову глибину його значення, сприйняття по-іншому. Це нагадування, діти мають право на дитинство навіть під звуки сирен. Шановні, підтримайте це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо вважаєте, що права дитини не просто це слова. І ось напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що, на вашу думку, має зробити держава, щоб реально захистити дітей в умовах війни. Бо це важливо. Тому я всім дякую за це відео. Будь ласка, поширте його, зрозумійте глибину цього відео. Бо Україна вже не буде сприймати перше червня як День захисту дітей. Вже інша дата, двадцяте листопада. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.